Хочу побажати всім в такий достатньо важкий час для кожної сім'ї. По-перше, бути разом, підтримувати один одного. Підтримка – це дуже важливо. Разом вирішувати якісь проблеми та негоди, які трапляються, і не відмовляти собі десь колись і у насолоді якійсь. Хочу побажати терпіння. В наступному році він буде дуже важкий, мені здається. Наполегливості, щоб всі працювали і обов'язково виростуть дуже великі плоди з цього. Здоров'я, щастя і вірити в найкраще.